На календарі 16 березня. Про події, які зробили цей день визначним, дізнаємось з нашої постійної рубрики «День в історії».
Одна з моїх головних цілей – надихнути націю любов'ю до нашої архітектури, написав французький письменник Віктор Гюго у передмові до свого знаменитого історичного роману «Собор Паризької Богоматері». Книжка вийшла 16 березня 1831 року. Вона привернула увагу влади та громадськості до катастрофічного на той момент становища Нотр-Даму, де свого часу Наполеона коронували як французького імператора. Стояло питання про знесення чи не найвідомішого у світі католицького храму. Утім, після виходу роману Гюго були організовані масштабні реставраційні роботи собору. У відповідь на питання, у чому секрет її успіху, вона відповідала, щоби чогось досягти, треба дуже любити свою справу, буквально жити нею, горіти нею. 16 березня 1932 року на Донеччині народилась видатна тренерка Альбіна Дерюгіна. Вона виховала не одне покоління талановитих художніх гімнасток, які здобували олімпійські нагороди і перемагали на чемпіонатах світу та Європи. Він був майстром соціального та еротичного кіно. У своїх фільмах не боявся використовувати оголену натуру. Навпаки, це була його режисерська фішка. Стрічка «Останній імператор» отримала премію «Оскар» у 9 номінаціях. Не менш значущою його роботою стала еротична і філософська мелодрама «Останнє танго в Парижі». 16 березня 1941 року день народження легендарного італійського режисера Бернардо Бертолуччі. Сьогодні 11-та річниця так званого референдуму щодо статусу Криму. Опитування на тимчасово окупованому Росією півострові проводили за присутності великої кількості озброєних військовослужбовців та з численними фальсифікаціями. Оприлюднені результати показали, що нібито переважна більшість кримчан проголосувала за приєднання до Росії. Підсумки неконституційного референдуму були грубо сфальсифіковані. Україна, Європейський Союз, США та всі інші цивілізовані держави не визнали результатів голосування. З обох боків Маріупольського драматичного театру величезними літерами місцеві мешканці написали російською слово «діти». Та ворожій армії було байдуже. 3 роки тому російські військові здійснили авіаудар по Маріупольському драмтеатру. Внаслідок атаки майже вся будівля була зруйнована. На момент терористичного акту у театрі, який після початку війни став притулком для місцевих, від обстрілів ховалося майже 1000 людей.
Точна кількість загиблих невідома. Російський удар по Маріупольському театру – це черговий військовий злочин Росії. А яким буде 16 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.